Привіт на каналі ZHEMYCH, і це відбори частина номер сім. Ці відбори за тринадцяте жовтня, вже пройшов майже місяць, я тільки зараз запилюю цей такий відосик. Для чого він створений, щоб ви бачили всі мої помилки, і якщо хто грає так само, як я, слабенько, той робить такі самі помилки, як я, і буде учитися на моїх помилках. Да, збоку це забавно, але коли граєш, ти цього не замічаєш, і тому трошки підгораєш. Ну як трошки, <laughs> максимально жорстко. Приємного перегляду.
І все. І все. Так, ладно, не дивимося состав, состав для цих. Е, я хотів не дивитися составчик, але чувачок показує свій состав. У нього є Альджабер. Альджабер легенда FIFA двадцять три. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Найс. І люблю, люблю такі сразу ці. <laughs> Відразу, да? Косячки. Це проблема геймпада уродську. Я просто не даю пас назад. Ой, ладно. Все. Просто в печінках. Якщо не руїнить все.
Мишка, тільки не руй мені, будь ласка, як в минулому матчі, і все, і все буде, все буде good. Ну, я не знаю, що, от, блін, мене що, тебе сон вкусив, да? Сон на голову тебе вкусив, я зрозумів. Тебе вкусив сон. Я не знаю, як треба ще бити, щоб забивати. Наконец-то, дяденька, ти забив. І дай Бог тобі здоров'я, Альварес. Ми виграли, чи ми програли і так далі. Про це ніхто не говорить. Ніхто не говорить, ну блін, естественно, я так пропущу. Два момента і два гравці. Похер, хто там виграв, хто програв. Суть в тому, що ви вели нечесну гру, ви тупо сиділи на стрімах і дивилися, хто як грає, понимаєш? Ого. Ніхера собі там пас був, я навіть не очікував такого. Це офсайд. Ну це офсайд, для чого я даю? Я ж бачу, що це максимальний жорсткий офсайд і все одно даю. Ну, естественно, не пройде. А ну тому що вже м'яча ніколи нічого не проходить. Со, Соп забив би зараз. Як мені Соп забив вже, да, свій перший гол. Два отскока. Раз отскок, два отскок. Соп забив, да, да, да. Чесно, чесно. Чесно. Нема сто процентів геймпаді, якби це можна було якось перевірити, було б, було б ідеально. Було б ідеально. Це не офсайд?
Ай, нарешті, боже мой, нарешті. Мене геймпад сів! Ха, геймпад сів, йопти! Йопти, геймпад сів. А що я тепер делать? Я зараз програю отбори, та й за що? Це все хейтери, бачите, що ви на- накаркали, блін. Хтось по-любому злорадствує зараз. Ладно, шучу, конечно. Пожалуйста, геймпадик, включися, будь ласка. Ну що тут скажеш? Повезло. Я даю пас назад, він просто думає полтора. І зараз атаку ловим. Боже мой. І кажу, що гра, боже, я не розумію, як це грати. Тобі на польський ще може можу сказати, на, на китайський, на японський, на монголо-татарський ще я можу тобі написати. Вона вишку. Не можна вишку забити, родненький. Було забивати, треба було забивати було. Втішай себе. Що мене втішай? Що, що, що ти мене виграв? Ну виграв ти мене сюди. Що ти заходиш на стрім, стоїш на перед. Да. Ну що, должны спілкуватися? Ну чи язик є, пальці є написати і так далі. Аліан Варі признався, що ви стрім снайперили. Тобі колись признався, що я, я ж забув тобі сказати. Ти знав, що він не признався? Пару днів назад заходив, він признався, що ви стрім снайперили. Ну, ви дивилися стрім во время катки, коли ми з вами один на один грали. Ще раз повторюсь, я не говорю, що ви там виграли нечесно і так далі. Суть не в цьому. Для чого заходити? Що там пенальті? Такі пенальті, боже мой! Спасибо, гра. Спасибо за коментарі. Я максимально радий, що ти до мене зайшов. До побачення. Дякую, дякую за, за срач, за коменти. Я максимально радий. Зараз він ще напише, що зараз я слився, ну, ну ладно, хай ба так, хай ба так. Хай. <laughs> Ха-ха-ха, я думав, гол. Ти це таку ахінею делаю. Ну, лаки час. Я побачив зараз дірку, скочили. Отскок, але, але заслужений отскок, ёпта. Не знаю, що у нього там я прям замітив дірочку. Повезло. Я думав офсайд, думав, ладно, кину. Кину, як то кажуть, а там буде, не буде.
Ну ладно, таке не забивається, ладно, таке не забивається. Я завжди такі удари дібілоїдні б'ю, як завжди не забиваю. Там був би офсайд, да? <laughs> А, ладно. Нічия, нормально. А, яка нічия, вже ж допу буде. Та куди ти його вибиваєш уже, козел? Я хз, що... Я в смислі, там вот питання тобі... Каже, я хз, що відповідаю, ти січаю. Там тобі показує, в будь-якому випадку тобі показує. Не несе вже нічого. Ніякої, як то кажуть, інформації. Все, забій. На, ZHEMYCH тупак. Ну, там пенальті не було того пенальті, просто обідно, що тупо пенальті було якесь. Рефері призначив якесь пенальті тупе. Він кутові вміє, бачите, подаватися. Вже не перший раз він кутові такі подає. За ті ваші тренди. Ах. Пенальті, ну я не хвалив. Спасибо, гра. За такий подбор шикарний, сопа. Все, тут можна, можна лівати. Да. Ну забей! Бам.
Lighten up, take me on Magic with
Ну забий, ну бий з усій дурі!
me all your dreams alive.
Ну, давай шалагать будем, да, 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 давай шалагать. Давай, гра.
Sign me up and tell me about
Давай ще будем лагать, игрулечка. Конечно, блядь, треба лагать, блин. На три метра ушел.
when you're trying to feel alive.
І в пусті ворота, дефолт, туда його. Як же по-другому нахрен, блін. Юцька, не, не даю на вратаря, ніхто не дає на вратаря. Ну це просто издевательство наді мною.
So, honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain go away.
Та забий! Диви, ну я, я не понимаю, ну я не понимаю, ну чому?
I wanna hear about everything you're ever thinking.
Найс анімація була. Да, все, джі джі.
You know that I can take the truth and call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I.